Привіт! Сьогоднішнє відео буде не тільки про косметику. Ми трошки змінимо мій робочий стіл. Хочеться, щоб він вже трошки налаштовував на Різдво, трошки якось нагадував новорічні свята і підіймав настрій. Розкажу, що думаю про косметику Charlotte Tilbury, бо вже тиждень її тестую. Сходимо з вами, подивимось на новорічні прикраси в Home and You. Розпакуємо посилочку з H&M і ще дещо. Поїхали! Останні декілька тижнів на столі стояли ось такі типу гвоздики, кущові, чи я не знаю, як <laughs> називаються ці квіти, але вони дуже-дуже живучі. Стояли біля 3 тижнів і декілька пагінців я звідси вже викинула, але в цілому виглядає непогано. Час змін. Все прибираємо. Я купила вчора в Ікеї ось таку штуку. Красивий горщик, красиву квіточку. На жаль, квіточка трошки пошкодилась при транспортуванні, і ось ця штучка у мене просто відвалилася. Симпатично виглядає, відразу червоний колір додає настрою. І ще додамо ось такі прикраси з H&M Home. Зараз з вами розпакуємо посилочку, і я покажу це все трошки-трошки ближче. Мені здається, прикольно вийшло. Мінімалістично і стильно. Прогуляємося з вами по Home and You. Це найулюбленіший мій магазин для дому. Я з ним знайома, мабуть, ще десь з 2017-2016 року. І половина моєї квартири вдома прикрашена саме з цього магазину. Дуже багато всього до Нового року. Дивіться, які кольори. Зелений і золотий. Я цього не бачила ні в Ікеї, ні в Ашані, ні в жодних інших магазинах. Дуже все симпатичненько, дуже багато мімімішних тарілочок, чашечок, іграшок, всяких скатертин. Дуже багато всього, дуже мені подобається цей магазин. І тут, дійсно хочеться купити просто все. Ось такі класні наволочки, приємні на дотик, підсвічники, оленята, дуже багато оленів. Я тільки минулого року купила гарного оленя, але він залишається у нас вдома. Бежевий з золотом також ніде не бачила такого сочетання, вилетіло з голови це слово. Дуже красиво. В мене, до речі, жодного разу не було ялинки в таких кольорах. Цього року у нас рік водяного чорного кролика, і дивіться, як багато чорно-золотих прикрас. Дуже багато. Мені здається, це дуже стильно, але я б не ризикнула якось так прикрашати.
Ось це ті кольори, які будуть у мене цього року. Це синій і срібний. Дуже багато всього. Мені сподобались ось такі кухонні рушнички, але вони трошки, мені здається, задорогі. Не знаю, можливо, наступного разу ще куплю, бо дуже-дуже гарні, дуже подобаються. Тарілочки красиві, ось такі ялинкові прикраси. Так, і мені потрібно чимось прикрасити стіл. Мені сподобалась ось така штучка, але це треба на 8,30, на 8,50 зараз множити, тобто десь 1200 гривень за одну таку доріжку. Мені здається, це трошки занадто, тому я її не взяла. Взяла ось таку синеньку. Звичайно, вона не така гарна, як та срібна, але теж достойна, і мені здається, вона навіть більше підійде по дизайну до моєї ялинки. Багато таких ось усіляких штучок. До речі, стіл у мене кожного року був ось таких сріблястих кольорів. Покажу вам свої покупочки в Home and You, їх було небагато. Я думаю, що ми завітаємо з вами ще один, а то й два рази в цей магазин. Перше, це подушка. Ось така проста, з наповнювачем. Тут і сірий, і синій, і білий. Я думаю, що вона повинна в інтер'єрі все гармонізувати. Що стосується ціни, то сама наволочка коштує 50 злотих, а наповнювач, наскільки я пам'ятаю, 20. І ось вона, ця скатертинка, котру я вам показувала. Дуже гарна, дуже. Наче й проста, але повинна виглядати симпатично. Кур'єр приніс посилочку від H&M, дещо я замовляла ще на Чорну п'ятницю. Це дещо для зйомки відео. Насправді мені більше подобається Zara Home, там більш якісь стильні речі, але там ціни просто якісь космічні. В H&M Home ціни більш приємні, тому я туди з задоволенням зайшла, правда, в інтернет-магазин, а не фізичний H&M Home, але я задоволена якістю, дивіться, все гарненько, всі шви якісь такі акуратні. У нас такі речі можна було знайти в Епіцентрі, але не завжди такої гарної якості. Мені подобається. Бачите, буде здаватись, наче воно в сіточку, бо тут горизонтальні, а там, бо тут вертикальні, а там горизонтальні лінії. Ще взяла два таких підносики. Цей підносик для косметики буде гарно з янголятком.
А цей підносик до цієї штучки в одному кольорі. Для дитини взяла підштаники, бо холодно вже. Така резиночка, як у нижньої білизни. Манжетик внизу. Колір вибирав він сам. Я не знаю, що це за <laughs> регресія до дитячих малюнків, але йому зараз таке подобається. Динозаврики на світлому фоні, динозаврики на зеленому фоні і ось такі базові. Тоненькі, до речі, всі дуже-дуже тоненькі. І тут дещо, що я дуже-дуже давно хотіла і боялась, що прийде розбите, але я вже заглянула для Інстаграм, нічого не розбилось, все доїхало ціленьке. Зараз покажу. Подивимось. Ось така кам'яна таця. Теж для зйомки відео, не для кухні її замовляла, але вона з ямочкою. Бачите, на фото цього було непомітно, здавалося, що вона буде пласка. Якби вона була пласка, мені б сподобалось більше. А так ось те є те, що є. Ось така вона дуже-дуже фотогенічна насправді. Дуже-дуже важка і дуже-дуже красива. Бачите, якась така поверхня в неї, наче з блисківками. Якби вона була пласка, то ціни б їй не було. А так вона на велику мильничку схожа. Бачите? Давайте щось на неї поставимо. Ну так, для відео не дуже, тому що вона з ямочкою. Не дуже гарно виглядає. Якби була без ямочки, було б краще. Так, ну що, я готова розказати вам про ці 6 продуктів, котрі я вже протестувала повністю від А до Я. І хочу сказати, що мені подобається косметика Charlotte Tilbury, це однозначно. Вона однозначно крута, але чи коштує вона стільки, скільки коштує, особливо деякі продукти з них, це ще треба подивитись і подумати. Гель для брів від Charlotte Tilbury однозначно такий найміцніший із всіх, що я тестувала. Brow Fix він називається, він прозорий, але не чухайте брови, бо будете мати такі, знаєте, біленькі, як після лаку для волосся, знаєте, от хто <laughs> моїх років, хто на дискотеки там десь в 2000-х, в 2005-х дуже багато наносив лаку на волосся, а потім, знаєте, отак почухаєш голову там <laughs> чи волосся, і отака, наче лупа, такі білі ошмьотки по всій голові. Так от те саме з бровами. Тобто, якщо ви вже їх уклали, то не чухайте просто їх для того, щоб вони класно виглядали. І якщо ви любите зачесані волоски доверху, то вони досить класно тримаються. Що стосується туші, класна туш, однозначно мені сподобалась. Трошки забагато її наноситься, тому треба акуратно наносити. Бачите, Вона має таку цікаву форму. Так, як би показати? Ось так. Щіточка має цікаву форму, вона, бачите, тут є ворсинки, тут є ворсинки, а посередині вона пласка. Так ось, якщо ви доторкнетеся пласким місцем до вій, то дуже багато туші залишиться на віях. Треба акуратно наносити, і тоді все окей. Ну, можна було б і більш зручну зробити, на мій погляд. Продукт, від якого я просто в захваті, просто неймовірно красивий, доволі такий яскравий хайлайтер. Так, on-off, тут є, бачите, така викрутка, включити і вимкнути. І виглядає це ось так. Ой, занадто багато я <laughs> занадто багато нанесла. Виглядає це ось таким чином. Ось так. Дуже яскравий хайлайтер, дуже класно товаришує з тональною основою, нічого не підіймає. Ось такою тональною основою разом я його наносила. Мені подобається, нічого про нього зовсім поганого сказати не можу. Олівець дуже-дуже стійкий, якщо ви не наносите його на слизисту. Як буде слизиста? Слизиста на українській мові. Ось, наче вроді і непогано знаю українську мову, але якісь ось такі терміни, треба мені їх десь почитати. Типа міжвійка, слизиста, <laughs> слизова оболонка на слизову ока. Так, виходить. Так, Barbarella Brown називається, ось такий відтінок, але на слизовій дуже погано тримається, дуже, він якось так кусочками сходить, мені не подобається. А ось просто на повіках досить приємний. Продукт, який я ще трошки не зовсім зрозуміла, це ось такий Magic Lip Oil Crystal Elixir, наче й непоганий засіб, знаєте, але таке масло, от можу порівняти, щоб ви зрозуміли, з маслом для кутикули. Наче от відразу зволожує, а потім кутикула ще швидше сохне. Ось така ситуація, можливо, я ще трошки його не зрозуміла, не знаю, буду тестити ще, але я його наношу, наче губи зволожуються, наче губи такі приємні, але з часом вони наче ще більш сухі, ніж були до нього, не знаю. Якась така ситуація дивна з ним. А що стосується палетки, це палеточка, котра була в подарунок, Exchanger Eyes називається. Вона по типу повинна збільшувати очі для такого інстаграмного фільтру, для ефекту інстаграмного фільтру. І це дійсно так. Не дивлячись на те, що тут пильно-рожевий, і він доволі такий, знаєте, з режинкою, що я наче не люблю на собі, але виглядає непогано, вона мені подобається, я нею користуюся вже декілька днів. Трошки замилюється цей відтіночок, але можливо тому, що я наношу саме пальцем, бо не виходить ось такий красивий ефект, якщо нанести щіточкою.
Пензликом. Пальчиком наношу після макіяжу просто на центр ока, на яблучко, і оці блисківки, вони не злітають, вони не осипаються, ви їх не знайдете потім у себе на щоках чи під очами. Дуже класно виглядає, мені дуже подобається. І тому можу тільки похвалити бренд Charlotte Tilbury, тому що мені поки що дійсно все подобається.
Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим, корисним. Якщо це так, то прошу вас підтримати мене пальчиком догори і коментарем. І побачимось з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!